Біля під'їзду у нас дівчинка хороша прибиральниця, вона все посипала, все чимненько було, то нічого страшного.
Ми ще в гарних умовах, розумієте? А коли бачиш на градуснику мінус на термометрі, от тоді вже серденько стискається, тому що знаєш, що хлопчикам погано.
Я возле рынка там упала, возле рынка. Там мало посипано.
Як корова на льду, боюсь ногою, напряження дуже. Ну, пережили. Пережили, дякую, що все посипали. Ну, там, де я йшла, посипали, по клумбам йшла.
Они посыпали где-то вечером, а потом дождь пошел, а потом температура минусовая, то есть был песочек подо льдом.
Жінку, яка працює в комунальних послугах, і, як я розумію, і вона прямо, коли я почала падати, допомогла, вона мені прямо насипала, щоб я не впала. Ось, і потім пішла собі далі посипати те, що повинна була.
Прямо під ноги вам посипали.
Да, це прямо взагалі дуже класно, дякую за це.
Та як пересувався, так не відриваючи ніг, відверто кажучи, а що тут можна сказати?
Ну, з дому виходили, так? Не боялися?
Боявся, але виходив.
Я коли ожеледиця не виходив, бо я військовий і трошки нога хворіє, то я не виходив. На мій погляд, більш-менш в Южному все нормально. Да. Ми просто не були в інших містах, Миколаїв, Херсон, там жопка повна. Тут більш-менш, дивіться, посипано, там щось робиться таке, да. Тут нормально все. Я вважаю, дивіться, зараз позабрали, я ж в армії служив, то 10 А-33, то позабирали, звісно, то тих, ну, багато людей позабирали. Ну, от, ну, нема людей. Раніше в Южному було чистіше. Я коли приїжджав, виходить, я вважав це, ну, мені страшно було тут просто даже обертку кинути, ну, отак от все, да. Зараз погіршилось. Людей менше стало, персоналу менше стало, виходить, да, таке щось. Ну, чи в армію позабиралось таке. Але в Южному зараз трошки грязніше стало.
Я вдома була весь цей час, тому не можу чогось такого сказати. Ну, але дуже гарно було на вулиці, я дивилась у вікно.
Можливо, знайомі, рідні ходили, що казали?
Ну, батьки ходили в магазин, але казали, що ну, нормально, можна було пересуватися. Тим паче, ось піском посипали доріжки, тому було, ну, зручно переміщатися.
Пересувалася обережненько, пережила дуже нормально. Я не можу сказати, що я прям була, ну, звичайно, страшна така краса, як пані Ольга Годовенко написала. Оце все на деревах, обледеніння. Але нормально, нормально. Ну, ми вже, здається, мені до всього призвичаїлися. Все, що відбувається навколо нас, ми на все спроможні. Виходила, звичайно, мало посипаного було, то це прикро, тому що старі люди, за них, звичайно, думала. Єдине, що от серденько кожного ранку стискалося через наших хлопчиків.
Тому що тако подивишся, ну ми ще в гарних умовах, розумієте? А коли бачиш на градуснику мінус на термометрі, от тоді вже серденько стискається, тому що знаєш, що хлопчикам погано. І все, так нормально. Живі, здорові, все. Дякуємо нашим військовим, це найголовніше. І зараз попереду знов нас щось очікує, да? Будемо триматися.
Чи шкарпетки на чоботи не вдягали зверху якісь?
Нічого не робила, нічого. Мене чоловік навчив ставати на повну стопу, ні на носочок, ні на п'яточку, на повну стопу. І я отако рухалася собі, все чудово. Може, взуття не слизьке було, але не постраждала.
Раз упала і все. Ну що, пережили. Вже можна сказати, сьогодні пережили.
А довелося виходити кудись?
Ну, та, звісно, звісно. Надо було виходити, продукти. Да. Раз упала, ну удачно. Так що пережили.
Ага. Нічого не забилися, не зламали?
Ні, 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 не зламали.
Якось чи там вдягали шкарпетки, чи щось клеїли на взуття?
Ось отак ішла. Ну, так що скользко, звісно, тому що туфлі скользкі, ну нічого.
А було посипано у вас десь в дворах, як ви?
Не в дворах. Я возле ринка там упала. Возле ринка. Там мало посипано, звісно. Так що нічого, нормально.
Дякую.
Жива, жива.
Нормально, ногами. Льодоступи і все звирчало.
Ага, щось вдягали на взуття.
Ну так, да, спеціальні такі шипи. Да. Нічого, нормально, да, було трошечки проблемні міста, але біля під'їзду у нас дівчинка хороша прибиральниця, вона все посипала, все чимненько було. То нічого страшного, не саме страшніше, що може бути на нинішній час.
Знову буде зараз морозна погода.
Ну нічого, переживемо. Це не саме страшніше, що може бути.
Все.
Як і до цього жили.
Будем живы, не помрем, все шикарно.
Але чи було посипано, чи складно було вам виходити?
Ну, было посыпано нормально, все хорошо.
Ну, ви виходили, да? Була потреба, щоб вийти?
Нет, пока было лед, я никуда не ходил. Вот льда не стало, я хожу, вот мне куда ходить такое.
Із погоди саме-саме не люблю. Я люблю всю погоду. Саме не люблю оце ожеледиця. Як корова на льду, боюсь ногою, напряженні дуже. Ну, пережили. Пережили, дякую, що все посипали. Ну, там, де я йшла, посипали, по клумбам йшла. Вийшла, чоловік каже, ну, дивиться на мене, нічого не каже. А я йду по клумбі між троянд. Він дивиться такий, я йому сама вже відповідаю, говорю, я по-іншому не пройду. А він каже, я нічого не кажу, просто я думаю, як я тепер буду йти. Значить, такий лайфхак, на чоботи можна натягувати носок І тоді йдеш, ну, не так тебе трясет, нема напряження в суставах, йдеш більш ну, так, впевнено. Ну, це робили на чобітки, носок, і ось так дійшли. Ну, мені якраз через площадь, то це було, это, дійшли потрошку, потрошку.
Пересувалися? Ні, я взагалі не пересувався.
А
Чи виходили з дому, чи була потреба?
Выходила, мне на работу надо. Выходила, ничего, потихонечку, потихонечку. Когда есть желание пойти, что-то сделать, то
Чи було посипано, було як вам?
Вы знаете, они посыпали где-то вечером, а потом дождь пошел, а потом температура минусовая. То есть был песочек подо льдом. Но вот когда вот растаяло, уже легче, конечно. На сегодня вообще можно летать, <laughs> ходить, бегать.
Так, сьогодні чудово, да.
Чи щось не вдягали там шкарпетки на чоботи зверху, якісь прилади?
Нет.
Калоші?
Нет, ничего не одевали.
Два раза упал.
Правда?
Естественно.
Як це сталося?
Не посыпали дорогу песком, вот и все. Коммунальщиков очень мало, зарплаты маленькие, некому работать просто. Ну так вот.
Я впала і ногу забила.
А було не посипано?
Ні, не було. Я там, я не тут живу, а там аж туди далі. Там не було зовсім посипано. І там до цієї пори не посипано.
Так, виходила, навіть впала один раз, але нічого собі не поламала, тому все добре.
Чи було посипано, як ви би оцінили?
Да, Боже, відбулася дуже класна ситуація. Я йшла по горці якійсь вниз і зустріла жінку, яка працює в комунальних послугах, і, як я розумію, і вона прямо, коли я почала падати, допомогла, вона мені прямо насипала, щоб я не впала. Ось, і потім пішла собі далі посипати те, що повинна була.
Прямо під ноги вам посипали.
Да, це прямо взагалі дуже класно, дякую за це.
Чи щось використовували, якісь лайфхаки, там шкарпетки на чоботи вдягали, чи щось таке?
Та ні.
Зараз знову буде і опади, і похолодання. Чи не переживаєте за...
Та ні, не переживаю, тому що, в принципі, все добре працює, там все посипано. І тим більше можна просто трішки поменше виходити з дому.
Як пересувався, так не відриваючи ніг, відверто кажучи, а що тут можна сказати?
Ну, з дому виходили, так? Не боялися?
Боявся, але виходив. Ну, що боявся? Що бояться?
Там чи шкарпетки на чоботи не вдягали, якісь лайфхаки?
Ні, не одягав, хоча сообразив до після того.
Чи було посипано у вас там в дворі десь коли?
Ну, посипано, ну воно ж, розумієте, це мжичка йде мряка, і тут зразу замерзає, тому треба сипати без кінця, виходить, понимаєте? Таке бувало, от я пам'ятаю, по-моєму, років 15, що взагалі у нас 2 неділі не було світла.
Зараз.
Да, ну я вам ну, про світло то окреме питання, тут треба купити генератори, тому що я то живу тут, у нас є газ, а от що люди, які живуть в 16, мені непонятно, чому Южний не купить генератора, не зрозуміло, там всього 4 будинки, хоча б для них. Ну це, звісно, не по темі, так що.
Да, дякуємо, шановний.
Але в струю, не по темі, але в струю, чи ні?
Ну, це все одна тема, у нас таке життя.
Ну от треба ставити питання, хай купляють генератор. Це війна вже 4 роки, шутка, неужели нельзя купити генератор?